Це канал Таро без містики. Мене звати Інга. Давай подивимось, які думки у нього про тебе сьогодні. Він реально дуже багато про тебе думає, він спостерігає, він не діє. Це чоловік, який вже в житті має серйозну позицію, він може займати керівну посаду, це може бути твій бос, може бути чоловік сім'ї, тобто женатий чоловік. Що він думав про тебе сьогодні? Він думає про відповідальність, він думає про те, що е, ти змінила свою думку, вісьмірка мечів перевернута, про те, що ти е, виходиш з самонав'язаних заборон, що ти готова е, до стосунків із ним е, на більш легкій основі, що ти кардинально е, переглянула свої життєві, <laughs> як то кажуть, орієнтири. І він дуже цим задоволений, насправді. Далі карта «Смерть» з поєднанням з імператором, ну, що дуже великі зміни йдуть в ваше життя або в ваші стосунки. Тобто, як було, вже не буде, треба щось відпускати і переходити на новий рівень. Він думає проявитися як дружня допомога. Він буде проявлятися досить швидко, наполегливо. Це більш про дружбу, це більш про перші кроки якоїсь пристрасті або, ну, ненав'язливої пристрасті. По рицарю це завжди наскоком. Швидко прийшов, швидко пішов, щось допоміг, але буде діяти він з позиції розбитого серця, з, ну, скажімо так, з минулим досвідом. Тобто ця людина у тебе не нова в житті, ти давно вже знаєш цю людину. Вас пов'язує якийсь негативний досвід в минулому. Щось вже пішло дуже сильно не так. Він думає також, що його прояви, прояви розбивають тобі серце. Можливо, після якоїсь травми, розриву він хоче проявлятися до тебе дружньо, але він бачить зміни в тобі, які його насправді радують, що твій світогляд змінився. Він спостерігає за тобою потайки, він дуже прискіпливо дивиться, на що ти погоджуєшся, на що ти не погоджуєшся, на що ти здатна. Він не буде діяти, поки не буде впевнений в тому, що йому безпечно. Паж мечів про таємне спостереження, про обережність, про перевірку інформації.
Так, він, можна сказати, <laughs> вважає десь тебе своєю власністю, він не хоче тобі, тебе відпускати, але не хоче ділитися ні емоціями, ні ресурсами. Скоріш за все, він хоче зберегти статус-кво між вами, зберегти те, що є, не вкладатися, не вкладати зусилля. Також він думає, що ти досить вперта, що ти можеш стояти на своїх позиціях, але вони потрошку змінюються. Да, які його наміри насправді? Тобто тут досить така серйозна, доросла чоловіча позиція. Він готовий до змін, до різких змін, навіть якщо це розіб'є серце, але він не готовий відпускати тебе і спостерігає здалеку. Які справжні наміри до тебе? Так, ти королева пентаклів. Він хоче, щоб ти вийшла із апатії, щоб ти перестала відмовлятися від шансів, які він тобі надає, тому що тут, скоріш за все, ти е, вийшла в позицію, коли у тебе все добре, ти в своєму комфорті, у тебе налагоджене життя. Е, сонце, ти нарешті полюбила себе, егоїстично, в хорошому сенсі ставишся до ситуації. Ти... Так, тут, до речі, треба порадуватися, що ну, тут радість на порозі, що він повертається в твоє життя, якщо у вас була пауза. Навіть, навіть якщо не все зрозуміло і, можливо, якісь ініціативи з його боку наразі тобою проігноровані. Ти жінка, у якій, у якої і з бізнесом все добре, яка знає собі ціну, яка впливова, у якої є, можливо, сім'я, діти, можливо, ти просто добре стоїш на своїх ногах і відповідально ставишся до свого життя. Сама собі хазяйка, у тебе і борщі наварені, і в домі все гаразд, і красиво, ти любиш себе побалувати. Так які ж наміри щодо тебе? Ну, можливо, він буде проявлятися, знаєш, як, ну, не прям щиро-щиро з любов'ю, а може формально, або як через скло, тобто з заблокованими почуттями, але тут є вибір. Можливо, він хоче чогось тебе повчити або е, якось тобі допомогти, виступити в ролі твого наставника, можливо, ну да, імператор і жрець – це людина, яка вважає, що він знає краще, він знає, як тебе чогось повчити, щось тобі розповісти, як треба, як не треба. Почуття тут є, але він їх блокує. Можливо, через те, що не впевнений у тому, що ти приймеш, приймеш його допомогу, приймеш його слова, приймеш його пристрасть. Тому він і спостерігає, він не впевнений в тому, як ти поставишся до його проявів.
Да. Ну, як порада, я беру пораду для тебе. Досить важкий період в житті треба припиняти, треба виходити із ситуації, коли нічні думки, страхи, якісь ілюзії, фантазії, як, коли щось незрозуміло, коли щось кажеться, здається не таким, яким воно є, або не є таким, яким воно здається. Ну, тобто така ситуація по місяцю – це завжди таке блуждання у темряві, нерозуміння ситуації. І просто треба пам'ятати про той досвід, який уже у тебе був, спиратися на нього і спиратися в позитивному контексті. Тому що шестірка кубків – це про близькість, про рідство душ, про те, про ту довіру, яка між вами вже була, про ті добрі і прекрасні моменти, які у вас, які вас поєднують, які роблять вас е, знайомими, парою, я не знаю, людьми, які спілкуються на теплій, затишній, е, затишній обстановці. І е, ну, виходь з ілюзій, виходь із страхів, довірся своєму серцю, довірся своїй інтуїції, довірся відчуттям близькості, радості, щирості, згадай, що у вас було між вами. І таким чином, можливо, тут навіть налагодити е, обстановку, налагодити ситуацію і поєднатися, можливо. Ще одну пораду. Порада, порада для тебе, якщо він проявиться. Порада. <laughs> Час прислухатися до мудрості. То те, що він буде тобі казати, жрець прямий, можливо, да, можливо, це, це треба дослухатися до того, що ця людина тобі скаже. Він може тобі допомогти. Він може тобі допомогти в твоєму шляху і зробити все правильно. Він нарешті хоче проявитися, ну, благородно, це дуже добре. І він хоче ваші стосунки е, повернути. І порада така тобі: дозволь, дозволь часу розставити всі крапки над «і», дослухайся до людини, яку ти поважаєш, тому що він бере відповідальність, він, він бачить прогрес, він бачить, він спостерігає за тобою, але завжди будь на своїй, на своєму боці і слідуй своїм е, цінностям. Підписуйся на канал, якщо тобі сподобалось. Е, багато інформації в моєму, моєму телеграм-каналі. Запрошую всіх.